Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає російській армії відвести війська від України, піти геть до себе додому на Росію. Скажіть, що заважає російській армії капітулювати і відвести війська? Туз меча ще агресія, дуже агресивні. Чи здійсниться моє бажання, щоб вони пішли геть з України до кінця 2022 року? Ми даємо відсіч, серйозний відпор на майбутнє. Складно, їм це складно робити, це відступлення, скрита угроза, повішення. Вони хочуть тягнутися надовго, затягувати цю ситуацію і скриту угрозу держать, тримати Україну на прицілі довго. Такі плани. Але в них нема вже ресурсу такого, щоб це робити. Але в планах на майбутнє є відкрита дорога, щоб піти геть. І це буде більше із-за матеріального положення, що нема більше чим воювати. Так, я прибираю всі перешкоди, всі. Заперечую це все, цей розклад. Заперечую. Заперечую. І перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду України. Янголи-охоронці, прошу захисту, допомоги для моєї країни, для України, для всіх українців, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають армії ворога, росіянам, покинути нашу територію, піти геть з нашої землі і більше не робити шкоди на нашій землі. Кожен росіянин, кожен воїн російський, який робив шкоду тут, вбивав, стріляв, гвалтував, робив безчинства, весь цей негатив повертаю йому назад і на його покоління всі, що будуть після нього. По волі вищих сил да буде так і так буде. Дякую всім за увагу.